Вітаю, середа, 24 вересня. Як завжди, в цей час в ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Я ведуча Юлія Бабак. Розпочнемо. Транспортний колапс, прогнозований на вчорашній прес-конференції генеральним директором автопарку Анатолієм Головановим, отримав ще одне підтвердження. Тепер його обіцяє ще й керівництво тролейбусного парку. Валерій Гросул заявив, тролейбусники, як і автобусники, ймовірніше за все, стануть 1 жовтня.
Варто нагадати, що 9 вересня на сесії міської ради депутати прийняли програму допомоги учасникам АТО і членам їх сімей. Бюджет її – 3 мільйони гривень. Утім, тоді ж на засіданні з'ясувалось, що дефіцит фінансових гарантій становить більше 2 мільйонів гривень. Його керівник фінвідділу мерію запропонувала перекрити, знявши гроші зі статті «Відшкодування витрат на пільгові перевезення». Питання про перерозподіл коштів мають розглянути на черговій сесії міськради 30 вересня. Керівник тролейбусного парку стверджує, якщо це рішення приймуть, то ЄТК зупиниться.
Непонятен сам подход депутатов. За счет одной статьи решаются вопросы совершенно другой. Да, понятно, АТО, да, тяжело, это вопрос номер один в стране, от этого никто не уходит и нужна поддержка. Но я не считаю, что таким способом. Есть предприятия в нашем городе, которые более устойчиво стоят на ногах и способны частично как-то помогать. Есть люди далеко не бедные, которые тоже готовы внести часть в фонд поддержки этой программы. Но я не считаю, что это должно выглядеть и реализовываться за счет работы предприятия электротранспорта.
Як зазначив Валерій Гросул, найгірше у цій ситуації буде навіть не безробіття колективу із 150 працівників, а та соціальна напруга, яка стане наслідком зникнення із маршрутної мережі міста тролейбусів. Адже зараз електротранспортом користуються близько 70% усіх пенсіонерів міста. А значить, після зупинки ЄТК їм доведеться пересідати на маршрутки, де їх і так не особливо шанують.
Депутаты за счет тех слоев населения, которые сейчас живут на грани бедности, живут на крохи, которые им достаются от государства, эти люди просто вынуждены будут садиться в маршрутные транспортные средства и оплачивать проезд. Но если у нас такими способами решаются вопросы, то тогда куда делся лозунг «все для народа»?
Враховуючи заяви перевізників-соціальників, команді Марковського варто знайти інше джерело фінансування програми допомоги учасникам АТО. В іншому випадку постраждає вся громада міста. Адже зупинка тролейбусного та автобусного парків, а це може статися 1 жовтня, призведе до невиправданого транспортного колапсу. І тоді тимчасовій владі вже не вдасться приписати провину за свої дії попередникам.
Депутатські посиденьки. Щось схоже на це чи то відбулося, чи то ні 19 вересня. Головував на цьому, з дозволу сказати, зібранні земельний заступник мера Олексій Олійник. Як нам повідомили, цей зліт планувався як погоджувальна нарада із головами фракцій та депутатських груп міськради. Така зустріч традиційно проводиться перед сесією. На ній обговорюється порядок денний та його питання. І, власне, все б нічого, якби на засідання запросили усіх керівників Депутатських груп і фракцій. А так, за нашою інформацією, пан Олійник покликав, як мовиться, лише своїх, а не отримали запрошення представники опозиції, фракції «Удар» та депгрупи «За добробут міста». З чим пов'язана така вибірковість та, зрештою, що ж це був за зліт, ми вирішили запитати у самого заступника. Як виявилося, то було не узгоджувальна нарада, однак що підібрати назву було складно навіть самому головуючому.
Я, оскільки в моїй компетенції земельне питання, зібрав, ну, нарадою її не можна назвати, а вірніше, зібрав не узгоджувальну раду, а нараду. На цій нараді були присутні представники групи «За добробут міста» Полонський.
Присутність представника опозиції пояснюється просто. Збіг обставин, а точніше, опинився у потрібний час у потрібному місці. Однак, знову ж таки, запрошена опозиція на це зібрання не була. Імовірна причина – земельний заступник, земельні питання, а такі речі краще обговорювати без сторонніх, тим паче опозиційних очей.
Було присутні ще кілька
Втім, швиденько знайшовся Олексій Олійник, нарада так і не відбулася.
депутатів, але вона, ця нарада не відбулася.
А за нашою інформацією, таки відбулася. І, можливо, якби не підвищена увага до того факту, що опозицію на ці посиденьки не запросили, то зустріч би в кінцевому результаті зійшла б за узгоджувальну нараду. А депутати групи «За добробут міста» та ударівці потім на сесії 30 вересня знову б дивувалися купі свіжоспечених земельних проектів. Як нагадаємо, це було 9 вересня, коли ситуативна більшість намагалася протягти бюджетні зміни. Проте опозиція змогла не допустити перерозподілу кругленьких сум.
Наша група «За добробут міста» звертала увагу секретаря міської ради і депутатів на те, що неможливо розглядати питання, орієнтуючись на цифри з голосу. Врешті-решт, здоровий глузд переміг, і жодне із рішень, де пропонувалися такі проекти рішення, не обговорені належним чином депутатами, де хтось хотів протащити ті чи інші гроші, він не набрав голосів. Опозиція, яку зараз представляє депутатська група «За добробут міста» і «Удар», має можливості блокувати непотрібні кіровоградцям рішення, кулуарні рішення, і надалі ми будемо це робити.
Власне, закриті депутатські посиденьки за головування Олійника без участі керівників опозиційних груп – це, певно, було черговим кулуарним маневром, який, імовірно, призвів би до земельного дерибану. Проте не вийшло, і на чергову таку земельну нараду опозицію вже запросили.
Права знай, себе пізнавай, професію обирай. Під таким гаслом у Кіровоградському міськрайонному центрі зайнятості проводиться місячник профорієнтаційної молоді. Як служба зайнятості сприяє працевлаштуванню молоді, ми дізнавалися під час Дня відкритих дверей, який відбувся сьогодні.
На цей тематичний період колектив центру зайнятості запланував низку різнопланових профінформаційних та профконсультаційних заходів. Вони розраховані як на молодь, що шукає роботу, так і на школярів, які лише готуються обрати майбутню професію.
Ця робота проводиться постійно. Молоді, яка звертається до служби зайнятості по допомогу у пошуку роботи, надається комплекс адресних соціальних послуг, що спрямовані на забезпечення працевлаштування на постійні та тимчасові робочі місця. Таким чином, у поточному році кожен четвертий з числа молоді працевлаштований на постійну роботу. Більше 80 осіб отримали одноразову виплату допомоги по безробіттю для відкриття власної справи.
А сьогодні в рамках Дня відкритих дверей спеціалісти центру провели для відвідувачів кілька тематичних семінарів. Серед них особливості зайнятості молоді та як розпочати свій бізнес. Окрім того, пошукачів роботи поінформували про ситуацію на ринку праці, а також спектр послуг, які надає служба зайнятості. Ще й з молодими людьми спілкувалися соціальні партнери центру. Наприклад, Світлана Приймак пропагувала здоровий спосіб життя.
Кіровоградська обласна інформаційна служба з актуальних питань жіноцтва співпрацює з центром зайнятості і проводить заняття для людей, які проходять навчання в центрі зайнятості за різними напрямками. Це з гендерних питань, протидії насильства в сім'ї, з різних питань, які стосуються саме проблем у нашому суспільстві. І сьогодні ми також зібралися для того, щоб поговорити про здоровий спосіб життя, адже це дуже важливо і актуально є для нашого суспільства, зокрема і молоді.
Крім цього, відвідувачам надавалися індивідуальні консультації та поради. Зокрема, як презентувати себе, вдало провести співбесіду із роботодавцем та захистити свої трудові права. Особливу увагу колектив служби зайнятості приділяє підвищенню професійно-кваліфікаційних характеристик молодих людей у розрізі потреб ринку праці.
Для цього на базі навчальних закладів та підприємств центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості організовується професійне навчання відповідно до поточних та перспективних кадрових потреб роботодавців. Цією можливістю у цьому році скористалися майже 400 молодих осіб.
І вже традиційно в рамках Дня відкритих дверей відбувся міні-ярмарок вакансій. Особливість таких зустрічей – діалог між шукачем роботи та роботодавцем відбувається без посередників. Місячник профорієнтації молоді триватиме до середини жовтня.
Бібліотекар на час. Під такою назвою у бібліотеці імені Бойченка організували неординарну акцію. Вона полягала у тому, що кожен читач міг спробувати себе у ролі бібліотекаря. Чи важко це було, дивіться далі.
Таку акцію або по-іншому дублер-шоу працівники бібліотеки проводять вже вдруге.
Вони будуть обслуговувати користувачів, будуть видавати книги, просто спілкуватися, та й просто посидіти за кафедрою. Це теж <laughs> багато хто з них хотів би зробити.
Першою спробувати себе у ролі бібліотекаря випало ось цій дівчині. Навчається вона у восьмому класі, а своєю другою домівкою вважає бібліотеку.
Я вже в цій бібліотеці майже 5 років. Я читаю тут книги дуже цікаві. І мене це зацікавило як бібліотекаря, чому, як і бібліотекар, як навіть він записує. Ну, мене це дуже зацікавило, можна одним словом сказати.
Відвідувачі бібліотеки роботою дублерів задоволені.
Дуже сподобалося. Швидко записали всі мої дані і чекаю книгу.
Є якісь нарікання, можливо?
Ні.
А це Олексій Ніколенко. Рік тому він також був учасником цієї акції. Йому так сподобалося, що через декілька місяців і сам став працівником бібліотеки.
Вже працюю четвертий місяць в бібліотеці, працюю бібліотекарем першої категорії відділу мистецтв. От, мені подобається працювати в бібліотеці, цікаво, креативна робота.
Загалом до акції «Бібліотекар на час» долучилося більше 10 читачів. А тому працівники бібліотеки сподіваються, що дехто з них у майбутньому стане їхнім колегою.
Сьогодні у Кіровоградському обласному театрі «Ляльок» стартував 44-й сезон всеукраїнського свята театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». А право першим виступити на сцені надали черкаським акторам.
До початку вистави залишається менше години. Театральна зала ще порожня, але актори вже не можуть дочекатися свого виходу.
Настрій у нас добрий, нас нагодували, гарно зустріли.
До Кіровограда черкащани привезли виставу про кумедного мишенятка Мицика та правильного котика Кицика.
Черкаси привезли свою виставу Чеповецького «Кицик-Мицик». Прекрасні актори, і я так думаю, що глядачеві маленькому нашому на Кіровоградщині сподобається.
Це адаптований відомий сюжет про Тома і Джері, про кота і мишку.
Діти, які прийшли до театру, навіть не знали, що побачать, а тому у кожного були свої варіанти.
Я думаю, что сегодня будет Золушка. Про правила дорожнього руху.
Головних героїв вистави діти зустріли оплесками, а після повністю зосередились на тому, що відбувалося на сцені.
Вересневі самоцвіти у Кіровограді триватимуть 4 дні. Закриття відбудеться 28 вересня. Цього дня на сцені обласного театру ляльок виступатимуть актори з Донецька.
Дуже приємно те, що цьогоріч, ну, в такій складній ситуації, ви знаєте, в країні, все-таки до нас приїхав Донецький академічний обласний театр ляльок.
Привезли виставу, яка називається «Цепочка». «Цепочка» – це по польського автора Рачика, поставив її народний артист України Борис Азаров. Вона в нас вже багато років іде, ця вистава, і ми подумали, є якраз можливість, бо є актори, які можуть зіграти. В нас ще не всі актори в Донецькому театрі зібралися на роботу.
Таким видався сьогоднішній день. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. До зустрічі.